Уявіть собі гігантський цифровий мегаполіс під назвою DeFi City, мережу блискучих хмарочосів, побудованих з блоків смарт-контрактів. Кожен хмарочос – це протокол, Uniswap з його басейнами ліквідності, що виблискують як озера з токенами, Aave, де позики роздаються автоматично, ніби з банкоматів, Compound з його фермами врожаю, де користувачі вирощують прибуток, вулиці заповнені трейдерами, аватарами в неонових костюмах, що носяться на електроскутерах, обмінюючи ETH, BTC і стейблкоїни. Повітря гуде від транзакцій. Ціни на крипту стріляють вгору, як феєрверки. Біткоін на 150 тисяч, Етеріум на 10 тисяч. Усе здається вічним бумом. Але раптом є перший тріск. Хакер у темному капюшоні, анонімний геній з даркнету, проникає в один з хмарочосів, скажімо, у місток Bridge між ланцюгами типу Wormhole чи Ronin. Тепер усе сиплеться. Yield farming протоколи типу Yearn Finance, де кошти крутяться між пулами, втрачають TVL, Total Value Locked, на мільярди. Фермери витягують ліквідність, exit scam incoming. Стейблкоїни, як USDT чи DAI, починають депегатися. DAI падає до 0,90, бо його забезпечення в обвалених активах. Трейдери в чатах Telegram кричать «FUD, dump it all». Біткоін, король крипти, тягнеться вниз з 150K до 100K, бо інвестори тікають у фіат. Доміно поширюється далі. CEX, централізовані біржі типу Binance, зупиняють вивід ETH через перевантаження мережі. Газові комісії в Ethereum стріляють до 1000 доларів за транзакцію. Мережа забивається панікерами. NFT ринки, типу як OpenSea, вони порожніють. Дорогі JPEG падають на 90%, колекціонери в сльозах. Меми токени типу Doge чи SHIB стають сміттям до мінус 90%. Він експлуатує вразливість у коді, flash loan атака, де позичає мільярди на мить, маніпулює цінами і виводить кошти. БАХ, 600 мільйонів зникають у гаманці хакера. Хмарочос тремтить, його басейни ліквідності висипаються, як пісок з дірявого мішка. Токени протоколу падають на 80% за хвилини, користувачі в паніці. Rug pull, hack, sell everything. Ефект доміно починається. Поруч стоїть Aave, його позики забезпечені тими самими токенами, що щойно обвалилися. Ліквідатори, боти-роботи з червоними очима, активуються автоматично. Under collateralized. Liquidate. Тисячі позицій закриваються sell limit, користувачі втрачають усе. Ланцюгова реакція, токени, що були заставою, викидаються на ринок, ціна ETH падає на 20% за годину. Унісвапівські пули розбалансовуються. Один токен дешевшає, інший дорожчає штучно. Арбітражники намагаються встигнути, але slippage, ковзання цін, робить кожну угоду збитковою. У центрі міста хаос. Хмарочоси руйнуються один за одним. Спалах, і протокол банкраниться, користувачі масово витягують кошти, залишаючи порожні сховища, повітря наповнене цифровим пилом і втраченими мільярдами. Трейдери на підлозі, аватари в розпачі клацають sell кнопки. З неба падають уламки смарт-контрактів, як дощ з кодом. Усе почалося з одного хаку, але тепер тотальний крах. TVL у DeFi падає з 300 мільярдів до 50 мільярдів за добу. Крипта у вільному падінні, ринок втрачає трильйони. Це не кінець світу, але кінець буму, да? Урок про вразливість, жадібність і те, як один камінь доміно може звалити всю піраміду. А десь у тіні хакер посміхається, перераховуючи свої біткоїни.